Розберемо візерунок, яким зв'язані деякі моделі сумочок PRADA. Для зразка набираємо ланцюжок з кількістю петель кратних п'яти і робимо установочний ряд стовпчиками без накиду. Перший ряд візерунка. Петля підйому. Пропускаємо дві петлі і в третю в'яжемо три стовпчика з одним накидом. Перший, другий, третій. Повертаємось на одну петлю назад і в'яжемо в неї три стовпчика з одним накидом. Перший, другий і третій. Пропускаємо одну петлю, робимо стовпчик без накиду в наступну. І повторюємо через дві петлі в третю три стовпчика з накидом. Перший, другий, третій. В попередню петлю три стовпчика з накидом. Перший, другий, третій. Через одну петлю в другу стовпчик без накиду. І так до кінця ряду. Останній стовпчик з'єднуємо з початком ряду і міняємо колір. Ліворуч від петлі підйому заводимо гачок, підхоплюємо нитку і в'яжемо три повітряні петлі іншим кольором. Перша, друга і третя. З'єднуємо з четвертою петлею віяла. Ось так. Тепер два стовпчика з накидом. Перший і другий. Тепер три стовпчика з накидом праворуч від петлі підйому. Перший стовпчик, другий стовпчик і третій. Тепер стовпчик без накиду в четверту петлю віяла.
Три стовпчика з накидом ліворуч від стовпчика без накиду. Ось в це місце. Перший, другий стовпчик і третій. Три стовпчика з накидом праворуч від стовпчика без накиду. Перший, другий стовпчик, третій стовпчик. Стовпчик без накиду в четверту петлю віяла. І в'яжемо таким чином до кінця ряду. Закінчуємо другий ряд. І так само, як в попередньому, міняємо колір. Гачок ліворуч від стовпчика без накиду, підхоплюємо ниточку і в'яжемо іншим кольором, повторюючи повністю попередній ряд. Ще стовпчик. І таким чином в'яжемо необхідну кількість рядів. Ще два стовпчика. Стовпчик у вершину віяла. В результаті отримаємо такий візерунок.